Юрій Лукавецький, сорокадворічний військовослужбовець одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в Житомирській області, розповів, що його підрозділ здійснює охорону стратегічних об'єктів. Юрій каже, що окрім цього оповіщує рідних про загибель або зникнення їх рідних.
Виїжджаємо група по адресу, там, якщо село, то знаходимо старосту. Це дуже важко, там слова підбираєш буквально, аби спочатку людину якось на контакт, і це дуже важко. Це сповіщення, що там ваш син, чи ваш брат, чи ваш чоловік або безвісті пропав, або коли безвісті пропав, то стараємося якось більш людину піддержати, що ще, може, шанси є.
Юрій каже, що не може передбачити, як рідні сприймуть звістку про смерть близької людини, котра загинула або зникла безвісти.
По-разному зараз відносяться і по, по, по-всякому. Є, що людина розуміє, це привично вже для нас. Я дивлюся на це терпляче, у нас війна.
Юрій каже, що прагне не фіксувати у пам'яті емоції людей під час трагічної звістки, але, за словами чоловіка, зробити це неможливо.
Воно закарбувалося, ну, воно собі останеться в моєму серці. Я не можу його говорити.
Юрій розповів, що для нього війна з Росією розпочалася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чоловік два роки брав участь в АТО.
Я пішов до воєнкомату і мене хотіли направити зразу на південь, але як я служив в АТО п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, в дев'яносто п'ятій бригаді, я поїхав в свою вже бригаду.
Юрій говорить, що часто згадує побратимів, які загинули.
Ми штурмували Яцьківку, і нас загинув командир відділення, і загинув стрілець. Нас моментально, можна сказати, під наш... Ми вийшли на танк з піхотою, з групою сім чоловік. Це тяжко споминати.
Юрій каже, що з лютого по грудень дві тисячі двадцять другого року боронив Україну на Донецькому та Лиманському напрямках. У боях отримав контузію, згодом у чоловіка почали боліти суглоби, зробив декілька операцій.
Ну, дійшли ми до, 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 до Лимана. До Лимана. А потім захворювання В Л К і перевівся у П П О. А після П П О перевели в військкомат, бо загострення було захворювання. Ну, до, до даний момент служу.
Про що ви мрієте сьогодні?
Ой, скоріше, щоб, щоб закінчилася вся ця війна, щоб е, батьки Вернулися до, до дітей, діти до батьків. Ну, щоб, щоб всі вернулися до своїх домівок, до своїх рідних.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.